Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенний вівторок, живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні хтось має. <laughs> Бачите, дощ, дощ почався в Меджугорі, сезон, дощі. І хотів вибачити за то таке непорозуміння, бо одні греко-католики пишуть, що у нас піст з понеділка, інші з 18 березня. Ну, тому я знав, що у греко-католиків Закарпатська, не знаю, як то назвати, єпархія самі по собі, ну якби непосередково відповідають перед Папою Римським, а інша частина греко-католиків мають свого, ну, як скажемо, начальника Святослава, як Папу Римського свого. І то є, ну, якось тому і таке розділення, таке недопорозуміння вийшло, <clears throat> бо одні пишуть, що піст там починається, другі там, але всі греко-католики. Тому давайте не будемо ми звертати уваги на ці дати. Я кажу завжди, дати – це не важливо, це лише, скажімо так, циферка в календарі. Якщо ти живеш <clears throat> за Словом Божим, за посиланнями Богородиці, то ти це розумієш, що не так важливо, коли той піст почнеться, важливо правильно увійти в цей піст. І тому для тих, хто має ще час думати, що зробити в часі посту, то є супер, то є супер. У вас є ще до 18 березня час придумати, подумати, що вам потрібно, які жертви скласти і які прохання скласти. Це є супер. Хтось почав постити вже з понеділка, римо-католики починають постити з середи, з попільної середи. Є така, зазвичай є те, що римо-католики починають з середи саме піст, і нас посипають попелом голови, що означає, що зачався Великий піст. Ну, а Пасха буде в один день з греко-католиками Закарпаття, <laughs> а з греко-католиками Київщини, так скажемо, то ну, той частини дальшої від Закарпаття, Львівщини, там, Івано-Франківщини, то буде вже Пасха через 1,5 місяці. Ну, тобто така трошки велика різниця, але також нічого страшного в цьому нема, бо я вже пояснював, що канонічно то немає ніякої різниці, бо то є тільки з-за того, що земля там обертається, луна і сонце, і той календар ділиться, бо там є схід, тут захід, і воно все розділяється.
Тому, чи постиш ти з 18-го, чи з вчора, нема різниці, головне, щоб ти постив. <laughs> Ось це важливо. І сьогодні ми візьмемо послання 6 вересня 1984 рік. Дорогі діти, без молитви немає миру. Тому кажу вам, дорогі діти, моліться за мир перед Христом. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія каже, без молитви не будеш мати миру. Ну ніяк. Як хочеш там, заробляй, ну, що не роби, не будеш мати миру, якщо не будеш мати молитву. Якщо немає молитви, немає миру. Тому кажу тобі, дорога дитина, молись за мир перед Христом. Перед Христом. Що означає молитись перед Христом? Це треба, щоб хрест у тебе був в хаті. Тому хто ще не має хрест в хаті, то купити і повісити собі в хаті хрест і перед ним молитися. Щоб розуміти напрямок, до кого ти молишся, до Христа. Очевидно, зараз можемо, наприклад, якби протестант це почув, то як до Христа молитися, ми маємо молитися де завгодно, бо Бог є присутній везде. Та, Бог є завжди присутній, твоя молитва буде завжди вислухана. Але коли в тебе висить десь хрест в хаті, то це є місце молитви. Це є, якщо в тебе є діти, і ти молишся, вони бачать, то є таке особливе місце в твоїй хаті для молитви. І до того Марія нас закликає для такого будування в хаті місця молитви, щоб це була, протестанти навіть називають це таємна кімната. У них є в шкафу десь замкнувся, і там є їхня таємна кімната. Ну, наскільки я бачив в кіно, не знаю, як то насправді є, але дуже багато чув від протестантських пасторів про цю таємну кімнату, що, власне, там треба піти десь, сховатися в шкафу і молитися. Ну, теж як варіант, але Марія нам каже, моліться перед Христом. Перед Христом не обов'язково вдома, можна піти там, де є хрест. На гору Крижевац, наприклад, там є теж хрест великий, і там <laughs> молитися перед Христом. Ну, але кожен день туди буде важко ходити, бо то є трохи часу, і тому буде швидше вдома молитися перед Христом. Тому сьогодні на практику давайте візьмемо цю практику молитися перед Христом. Мати свою таку таємну кімнату, можливо, не супертаємну, але щоб там був хрест. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.